Життя у спогадах. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника презентували книгу пам'яті полеглих захисників України. Збірник «Імена, що живуть вічно» вміщує понад вісімдесят історій колишніх студентів та випускників університету. Усі вони полягли в боях з російськими загарбниками. Їхні біографічні відомості упорядкувала доцентка кафедри політичних наук університету Тетяна Мадрига.
Я розуміла свою відповідальність в цьому процесі зберегти імена загиблих, хоча б випускників нашого університету, оскільки з плином часу вони розчиняться, вони загубляться. І ну, так я якось внутрішньо відчувала, що про людину не розкажеш сухими фактами, її можна відчути в пам'яті, через пам'ять тих, хто її знав, любив, чекав, і тому книга, власне, народжена і створена у форматі спогадів.
Кожен розділ збірки, окрім загальної інформації про життя воїна, містить спогад від рідних чи приятелів. На презентації близькі родичі кожного бійця Сил оборони отримали книгу як символ пам'яті та вдячності. Мати військовослужбовця Павла Панфілова, пані Вікторія, відтепер має свій примірник.
Я тільки що прочитала в книзі повністю всі спогади про сина. Вона дійсно відчула, вона дійсно передала, вона прожила долю кожного хлопця.
Презентація книжки приурочена до Міжнародного дня студентів. Авторка збірки наголошує на важливості поширення традиції вшанування пам'яті полеглих серед молоді.
Молодь, студентські, студентське покоління має розуміти, що свобода не дається просто так. Її приносять на плечах ті, чиї імена тепер живуть вічно, і це є наша спільна відповідальність як громадян України, держави, яка виборює ту свободу і незалежність кров'ю її найкращих синів. І це є такий виховний момент, це є частина таких заходів по вшануванню пам'яті, і тому це не просто ми демонструємо родинам знак вдячності, знак шани, що ми пам'ятаємо, що ми поважаємо і цінуємо той подвиг, але це є і виховний момент, і частина духовної місії нашого університету пам'ятати про героїв.
Імена, що живуть вічно, видані коштом університету. Наклад – сто п'ятдесят примірників. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.